Працював на шахті в той момент у березні місяці. Пішов, ну, до військкомату і взяв, так сказати, повістку, так, щоб мені офіційно з шахти дозвіл був, і пішов добровольцем. А я пішов в воєнкомат також, тому що в мене жінка воєнна, думаю, як це, вона служить, а я що. І по розподіленню попав в артилерію. Напрямок Херсону, також Ізюмський напрямок, Донеччина була. Я в мобільній артилерії работал. Я горд, то, що я ношу этот шеврон і вот этот шеврон теж. Поранення отримав я п'ятого липня. Ми виїхали на бойові в той день. Все, ну, гармата до бою, как бы, все, ми розложились. При вистрілі гармати почув спалах, побратими підбігли до мене, ну, сразу по два турнікета наложили на ноги. Ну, мене взяли за пояс, у мене пояс був, мене за пояс взяли, отак от, як это, <laughs> закинули в КАМАЗ. Я очі піднімаю, ну, піднімаю, вот так немножко протер очі, ну, дивлюся, у мене нема кінцівок. Ну, нічого, все пережив, все, все стерпел. Главное, то, що жив, і желание, так сказать, жити, ну, залишилось у мене. Протезування у мене, у мене було за кордоном. Мене, я поки був у, в реабілітаційному центрі, туди приїхали, так сказати, представники Нідерландів і вибрали от хлопців, яких запротезували. До війни я спортом не, ну, не особо увлікався, а після поранення отак, розумієш, що для мене спорт – це єдиний вихід, не падати духом і бути в формі. <laughs> Ну, зараз я займаюся армреслінгом. Ну, мені дуже подобається, і як тренер Максим, і хлопці там. Ну, і мені подобається займатися цим видом спорту, так як у мене, ну, виходить дуже, ну, добре. Звісно, ну, у меня нету, как бы сказать, границ, так сказать, по господарству, посуду мою, пылесос, ну, все делаю. Я одеваю маленькие такие топики домашние, маленькие капси, я их называю. И, ну, без проблем, ну, и также и до магазина ходжу сам. І, ну, я так вважаю, що, ну, ампутація – це не приговор. І можна з ампутаціями жити, ну, без проблем всяких, ну, и, то бишь, ну, не падать, так сказать, духом, ни, ни, ни морально, ни физически.